Газозаправна станція. Він відноситься до об'єктів, які становлять
Дійсно не володію ситуацією, що воно будується. Але якщо місто видавало будь-які архітектурні дозволи, обмеження, як це вони називаються, то ми їх завтра скасуємо і будемо вимагати від ГАСКу, щоб вони скасували дозвіл на будівництво.
містобудівні умови. Декларацію, да.
Якщо він є. Якщо його нема цього всього, значить я завтра буду шукати хазяїв, запрошувати у міську раду і, ну, я так думаю, що з такою громадою, яка стоїть тут, ну, нема проблем не дати будуватися.
Угу.
Це не всегда, это не все.
Що?
Ні, так всі прийдуть, подписи поставят.
Так достатньо нас буде і тих, що тут присутні, для того, щоб не дати будуватися, і це, бо це заповідна, якщо це дійсно відноситься, це все з'ясується. І я вам обіцяти єдине, що будь-які дозвільні документи, які видавались, вони будуть скасовані. А раз будуть скасовані, значить і ГАСК, є така організація, як архітектурно-будівельний контроль, він змушений буде скасувати своє рішення дозвіл на будівництво, якщо воно видавалось.
Да.
А може воно і не видавалось, то ми завтра все скасуємо, ви будете повідомлені, і я не бачу проблем в тому, щоб зупинити це будівництво і, і, і зухвальство, яке тут, яке тут робиться. Давайте завтра на сім вечора я, я приїду сюди і проінформую вас разом з депутатами, ось цими, що тут присутні.
Може на шість, бо сім уже темно.
Я, на, я не можу на шість, тому що ні, я не зможу на шість.
Работа до шести, работа до шести.
Да.
Переживайте, у них фонарь хорошо горить. Ми
Та яка різниця, ми і так побачимо, в сім вечора один одного нормально побачимо, нічого страшного немає.
Ми підсвітимо, да.